На войне прежде всего жертвы в первую очередь.
Всім привіт, з вами Olexander дев'яносто два.
Но кто определяет, что есть правда?
На борту самолета находится президент Варшавский и его дочь Алена. Русский президент летит в Гамбург, чтобы обсудить мирное соглашение с представителями НАТО.
Правда зависит от точки зрения.
Однако многие русские по-прежнему обвиняют Америку в резне в аэропорту имени Захаева.
Обязанность солдата защищать простых людей, и иногда ради этого приходится врать о том, что война – это борьба добра со злом, а вовсе не естественный отбор в особо крупных масштабах.
Тем не менее, похоже, в мире наконец наступит спокойствие.
Единственная правда заключается в том, что наш мир – огромная пороховая бочка. Вопрос в том, кто чиркнет спичкой.
Граємо ми на цей раз з Андреєм Харковом. Ось, агентом Федеральної служби охорони президента, там всяке таке. Одна із не, таких самих неординарних місій. Турбулентність називається. Ну, спочатку тут буде такий якби ролик про знайомство, хто такий президент, про його е, дочку,
Василий ждет тебя, папа.
Он ждет моего ответа.
там, так далі т.п.
Команда один.
Всяке різне.
Мне он не нравится.
Он никому не нравится, потому что он хороший специалист.
Что ты ему скажешь?
Правда.
Ему это не понравится.
Это не важно. Я здесь президент. Увидимся на обеде.
Так, зараз поки що я, ну, немає от, ніякого резону щось коментувати.
Господин президент. Добрый день, господин президент.
Поки що <clears throat> посидимо, подивимося ролик, а потім я повернусь.
Господа, у нас только два варианта. Война или мир. Жизнь или смерть. И ради будущего наших детей мы должны пойти на мир с Западом.
Господин президент, сейчас не тот момент, чтобы пытаться ублажать наших врагов.
Мы уничтожим наших врагов, сделав их нашими друзьями. Если мы не можем разрешить наш...
Выстрелы?
Опа.
Господин президент, укройтесь, команда три.
Зараз буде стрілянина е, в літаку. Е, т- так, згадується місія із першого Modern Warfare, теж сама остання в літаку.
Черт вас дери, команда три. Защищайте президента. Код красный, повторяю.
О, такий слоумот. Сразу, сразу виносимо всіх.
Президент в убежище.
Так, всі помирали, дівка здохла. Ммм, fuck. І йдемо на відстріл. Е, щас буде ось така якби інновація. Е, прикол такий буде взагалі-то. Не уявляю, як це так взагалі можливо. Такий відстрілу невесомості. Прикол. Так. М- тут така в мене фішка сталася. Я цю місію пройшов, і потім я нечайно удалив її. І тобто я не, не, не зможу вам показати, де знаходяться всі ноутбуки. Е, один із ноутбуків знаходиться ось тут. Ось тут був один із ноутбуків. От. Також немає ачівки з самого початку, і немає ачівки тур, е, ну, стюардеса, секретної ачівки теж не було. Теж, ну, за те, що я вбив п'ять ворогів у невагомості, ось, е, яка була. Це була секретна ачівка, я її отримав, але, на жаль, я видалив е, те відео, де я її, якби, де вона в мене вилазить. Ну, ви зрозуміли, так? Я поки що з просоння не знаю, що говорю. От. Так що будемо надіятись на краще. Що мене трохи роздуплить. Так, обережно, обережно. А то ви могли е, дочку застрелити. І було б дуже погано, я вам відповідаю, пацани. Дуже було б погано.
Все спокойно. Дочь в безопасности. Нужно отвести президента в убежище. Харков, Федоров, вперед.
Так, а зараз просто буде красиво. Опа. Можете, звичайно, повідстрілювати, а можете просто ось так от наблюдати за всім цим діянням. Круто.
Опа. Ось так от. Зараз у нас така буде легесенька контузія. Дуже маленька, така легесенька-легесенька.
Давайте, агент Харков, мы должны найти президента.
Прикольно так літак такий весь непонятний. Всіх розвіяло десь, а де президент, де його дочка, ніхто не знає. Лише обломки літака, поранені агенти, охоронці. Але ми, як завжди, ми, ну, ми просто круті, да. Ось так. Так, тут ось е, був ще один ноутбук. Ось десь у цій... Фак. Десь у цій площі був ноутбук. Його дуже важко помітити, тому що він розвернутий екраном до літака. Ось по цій площині ходіть, і ви його обов'язково знайдете. Так, ідемо далі. Тут його не може бути, тільки ось там, де я показав. Він тільки там. Ну і як завжди відстріл. Трошки вже надокучає це. Але все одно е, таке ноу-хау було введено, так що ми тут постріляли в турбулентності, там. Не в турбулентності, а в невагомості, тобто. Чорт, у мене скінчуються набої. Що пішли відкрито. Беремо калаш. Я, я щось замітив, що калаша немає, ось і саме такого калаша немає в мультику. Чому? От, е, навіть не знаю. Ось я полюбляю ось цим кулеметом всіх відстрілювати. А! Граната! Так. Та, та ховайся! А то ще помру, не хватало мені. Різати, вирізати всі ці відео. Невдало я кинув гранатку.
Так, все, по-моєму, ми всіх відстріляли. Зараз е, знайдемо президента. От. І, як сказати, будемо наблюдати таку таку прикольну сценку. Я закінчую. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступній частині. До побачення. Уважно дивіться заставочку.
Вам известно, кто я?
Да.
Тогда вы знаете, чего я хочу.
Вы сошли с ума!
Россия захватит всю Европу, даже если к тому времени от нее останется пепелище. Дайте мне коды запуска, господин президент.
Вы никогда их не получите!
У всех есть свои слабости. Найдите девчонку.